Іван на службі у багача. Одного разу найнявся молодий юнак Іван до багача на роботу. Домовилися на один рік. Багач і каже хлопцеві: за рік служби дам тобі грошей і одну загадку. Якщо загадку відгадаєш, то одержиш плату, а не відгадаєш, то нічого не дам. Що мав бідний Іванко робити? Погодився на цю умову багача. А загадка була така: що таке чистота? Сумлінно пропрацював Іван у багача один рік. Прийшов час відгадати загадку, але він не зміг. Тоді багач каже: та щоб ти знав, Іване, чистота – то кішка. Вона живе у моєму домі, щодня її слуги чистять, і ніяких ріп'яхів та грязюки на ній немає. Тому вона і є сама чистота. Нічого не зробиш. Засмутився Іван. Не відгадав загадку, то й плату не дістав. Тільки дав йому багач якийсь старий обдертий костюм. Потім домовилися вони іще на один рік. Друга загадка була така: що таке красота? Проробив Іван іще один рік, але й тепер не зміг відгадати загадку. Красота – то вогонь, відповів йому багатій. З вогнем готують і печене, і варене, усе непотрібне він спалить, та ще й світить людям уночі. Тому вогонь і є найбільшою красотою. Як за перший рік служби, так і тепер не дав багач Івану жодної плати, тому що не відгадав загадку. Але хлопець добре запам'ятав багачеві загадки. Що мав робити Іванко? Найнявся до багача і на третій рік. Наступна загадка була така: що таке благодать? Прослужив Іван і третій рік, та й цю загадку не міг відгадати. Благодать – то вода. Вона вгамовує спрагу людям і тваринам, вона і колеса моїх млинів крутить, прибутків багато приносить. Тож чи це не справжня благодать? Каже йому багач.
Добре, каже Іван, я буду робити у вас іще один місяць. Але якщо ви не повторите свої відповіді на всі три загадки, то повинні мені заплатити за всі три роки моєї служби. Багач на це погодився. А це було якраз у пору весни. Вийшов Іванко в поле орати. Бачить, іде багач. Прийшов, сів і дивиться, як юнак оре. А коли надійшла обідня пора, то багач послав Івана до себе по обід. Послухав хлопець багача і пішов до нього в будинок. Дивиться, а у багача дім загорівся. Прибіг він на поле і каже про пожежу. Та сказав це непросто, а словами багачевих загадок. Чистота красоту винесла на висоту. Давайте скоріше благодаті, бо вам дому не мати. Багач нічого не зрозумів і каже слузі: поясни, що ти сказав. Юнак каже: чистота красоту винесла на висоту. Це означає, що на кішку, тобто на чистоту, упала красота, тобто розжарений вугіль. І кішка від страху вибігла на висоту, тобто на горище. І від жару горище загорілося. А давайте скоріше благодаті, бо вам дому не мати. Це означає, що давайте швидко воду, тобто благодать, щоб вогонь погасити. Прибіг багач додому і переконався, що Іван правду казав. Хата його дійсно згоріла. Діватися було нікуди. Позичив багач грошей і заплатив хлопцю за всі три роки його служби. Казку «Іван на службі у багача» для вас прочитав Олександр Дєдов. Альбом «На вушко два». Аудіоказки голосами українських ветеранів записано за підтримки Українського культурного фонду.